Христос народився. Сьогоднішнє свято Святої Родини, Святого Сімейства Ісуса, Марії та Йосифа наближає нам е, ту теплоту, можна сказати, цього свята, свята Різдва Христова, що Ісус Христос не просто прийшов у цей світ, не, не, не відразу прийшов як доросла людина, як суддя, як Спаситель, але, власне, прийшов як той, що спасає сім'ю, родину. Прийшов, щоб освятити сімейне життя. І прийшов, щоб освятити це сімейне життя не тільки, як знаємо, з Кани Галилейської, коли прийшов на весілля, щоб поблагословити, але став дитиною, народився у цій е, сім'ї і, можна сказати, перебував у родинному житті від самого його початку. Є е, такі думки у сучасності е, серед молодих і навіть немолодих людей, що шлюб то є е, застаріле, що шлюб на все життя – це вже застаріле, якісь такі речі застарілі, що можна попробувати жити разом, а якщо не вийде, то розійтись. Що є такі, нуртують між людьми думки, що можна спробувати, як це воно. Але один чоловік, батько родини, колись мені так сказав: хіба можливо є спробувати пережити родинне життя?
Хіба можливо є попробувати жити разом, народити одну дитину, може другу, третю? Хіба можливо є попробувати виростити за два роки, наприклад, чи за рік, чи за скільки, виростити цю дитину разом? <coughs> Дитсадочок, школа, інститут, видати замуж чи, чи вженити цю дитину? Чи це можливо за такий короткий період? Це все є, власне, родинне життя. Власне, Ісус Христос народився в родині, в сім'ї, щоби бути Богом з нами. З нами від самого початку зачаття маленького дитя під серцем матері, народження, виховання і так далі, і так далі. І аж до тридцяти років, як Ісус Христос був. Бо бачимо сьогоднішній Євангелії, деякі люди запитують, а де той відрізок життя Ісуса Христа? Чому не, від, не описується відрізок життя <coughs> після того, як Ісус Христос мав дванадцять років, загубився, знайшли його в храмі, і після цього відразу описується, як він вже тридцятирічний проповідує, починає своє життя проповідницьке. Де той кусочок того життя? Деякі е, кажуть, що то він ходив десь там до Індії і там навчився у факірів чудеса робити. Неправда. Попросту в єврейській традиції <coughs> дитина мала обов'язок послуху батькам аж доти, доки не вийде замуж чи жениться, чоловік, як, як, доти, доки не ожениться або не стане вчителем. Ісус Христос став вчителем, маючи тридцять років. І цей період він був слухняний батькам. Як завершується сьогоднішній текст Євангелії, а Ісус зростав мудростю, віком та благодаттю в Бога і людей. А пішов він із ними, прибув у Назарет і слухався їх, і був їм слухняний. Власне, ця заповідь слухняності батькам триває аж до, не тільки до шістнадцяти років чи вісімнадцяти, як ми зараз думаємо, що до <coughs> тих е, років вже таких, як то кажуть, совершенноліття.
Але не, то, не, не тільки до того часу, коли ми, наприклад, отримуємо паспорт, але, власне, у єврейській традиції доти, доки не вийде з родинного гніздечка. Поки є в родинному домі у батьків, то є слухняний, доки не ожениться. І вже далі читаємо, як пристане чоловік до жінки своєї, і стануть вони одне тіло, то тоді вже, власне, закладає свою родину. Тоді вже закладає окремий свій дім, виходить із родинного дому. Але, звичайно, слухняність переходить в пошану батькам. Як читаємо в, перше, в першому читанні, Господь звеличив батька в дітях і право матері на сина закріпив. Дитино, допомагай батькові твоєму в старості і не засмучуй його за життя. І коли його розум ослабне навіть, будь поблажливим, не зневажай його, коли ти повносилий, бо добродійство батькові не буде забуто. Воно принесе прощення гріхів і дім твій відновить. Що означають ці слова? Дім твій відновить. Ніби він був розвалений і так далі. Але, власне, дім тут мається на увазі вся твоя родина, вся твоя сім'я, нова твоя сім'я. І це відновлення має бути постійним. Так як ми від, е, постійно відновлюємо своє духовне життя. <coughs> Наприклад, в нас, у християн, це відновлення є через що? Через молитву, через сповідь. Бо є постійна боротьба з спокусою, з гріхом. Постійна боротьба за родину свою. І постійна боротьба є, триває е, Бога. Бог постійно бореться за нас, за нашу родину, за твою родину, конкретно за тебе. Тому сьогодні будемо в особливий спосіб молитися за наші родини, за свої родини і за родини нашої парафії, нашого міста. Визнаємо нашу віру.
Хліба, святий, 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 прийшов під видом хліба, святий, святий, святий.
Господи Ісусе, ми зібралися тут, щоб від щирого серця подякувати Тобі за те, що Ти хочеш завжди бути з нами. Дяка, о Господи, Тобі подяка, о всемогутній наш Царю,
Дяка, о Господи, Тобі подяка, о всемогутній наш Царю в небі.
за те, що освячуєш наше буденне життя.
Дяка, о Господи, Тобі подяка, о всемогутній наш Царю в небі.
За те, що підтримуєш нас у нашій праці.
Дяка, о Господи, Тобі подяка, о всемогутній наш Царю в небі.
За те, що навчаєш нас жити в родині у злагоді.
Дяка, о Господи, Тобі подяка, о всемогутній наш Царю в небі.
За те, що Ти є джерелом нашої радості.
Дяка, о Господи, Тобі подяка, о всемогутній наш Царю в небі.
Марія, Мати Ісуса і Йосифе, опікуне Пресвятої родини, разом з вами хочемо подякувати Небесному Отцю за всіляке добро, яке ми від Нього отримали через Христа, Господа нашого.
Амінь.
Господи Ісусе Христе, разом з Твоєю Матір'ю та святим Йосифом просимо Тебе в різних потребах наших родин. Допоможи нам зрозуміти, що кожна родина – це домашня церква, в якій Ти перебуваєш.
Вислухай нас, Господи.
Дай батькам сили, щоб радісно приймали кожну дитину як великий дар Божий.
Вислухай нас, Господи.
Убережи від спокуси вбивати ненароджених дітей.
Вислухай нас, Господи.
Борони наші родини від алкоголізму, грубощів та незгоди.
Вислухай нас, Господи.
Додай сил розлученим родинам для взаємного вибачення та примирення.
Вислухай нас, Господи.
Допомагай багатодітним родинам, щоб їм не бракувало засобів для духовного та матеріального розвитку.
Вислухай нас, Господи.
Господи Ісусе, поглянь ласкаво на родини, в яких Ти даєш нам жити, зміцнюй в них добро і збережи у Твоїй благодаті, котрий живеш і царюєш на віки вічні.
Амінь.
Господи, помилуй.
Христе, помилуй, Господи, помилуй.
Христе, почуй нас.
Христе, вислухай нас.
Отче Небесний Боже, Сину Відкупителю світу Боже, Духу Святий Боже, Свята Трійця Єдиний Боже,
Помилуй нас. Помилуй нас. Помилуй нас. Помилуй нас.
допоможи нам, Господи Боже, в Трійці Святій Єдиній і всі святі, щоб в любові вони вміли один для одного бути даром.
Допоможи нам, Господи Боже, в Трійці Святій Єдиний і всі святі,
щоб зберігали відданість одне одному у всіх справах.
Допоможи нам, Господи Боже, в Трійці Святій Єдиній і всі святі,
щоб їх любов весь час зростала і вони відчували свою відповідальність за неї.
Допоможи нам, Господи Боже, в Трійці Святій Єдиній і всі святі,
щоб вміли щодня помирати для себе і жити один для одного.
Допоможи нам, Господи Боже, в Трійці Святій Єдиній і всі святі,
щоб дар бути одним тілом не оскверняли власним егоїзмом, а переживали його в чистоті.
Допоможи нам, Господи Боже, в Трійці Святій Єдиній і всі святі,
щоб без потреби не залишали одне одного надовго.
Допоможи нам, Господи Боже, в Трійці Святій Єдиний і всі святі,
щоб вміли радіти своєю близькістю.
Допоможи нам, Господи Боже, в Трійці Святій Єдиній і всі святі,
щоб не оскаржували одне одного.
Допоможи нам, Господи Боже, в Трійці Святій Єдиний і всі святі,
щоб були сповнені взаємною довірою.
Допоможи нам, Господи Боже, в Трійці Святій Єдиній і всі святі,
щоб намагались розуміти одне одного.
Допоможи нам, Господи Боже, в Трійці Святій Єдиний і всі святі,
щоб подружня вірність допомагала уникати мовчазних днів.
Допоможи нам, Господи Боже, в Трійці Святій Єдиний і всі святі,
щоб подружні діалоги допомагали підтримувати спільноту.
Допоможи нам, Господи Боже, в Трійці Святій Єдиний і всі святі,
щоб у своїх відносинах не доводили сліпо своєї правоти.
Допоможи нам, Господи Боже, в Трійці Святій Єдиний і всі святі,
щоб різниці, що випливають з відмінності статей, були для нас досвідом Для них досвідом єдності двох.
Допоможи нам, Господи Боже, в Трійці святій, єдиний і всі святі.
Щоб свою вірність виявляли вмінням уважно слухати одне одного.
Допоможи нам, Господи Боже, в Трійці святій, єдиний і всі святі.
Щоб вміли ділитися своїми очікуваннями.
Допоможи нам, Господи Боже, в Трійці святій, єдиний і всі святі.
Щоб вміли помічати один у одного, що найкраще, і вчилися дякувати за це.
Допоможи нам, Господи Боже, в Трійці святій, єдиний і всі святі.
Щоб покірно визнавали свої слабкості та підтримували одне одного в боротьбі з ними.
Допоможи нам, Господи Боже, в Трійці святій, єдиний і всі святі.
Щоб не забракло відваги та запалу до щоденної спільної молитви.
Допоможи нам, Господи Боже, в Трійці святій, єдиний і всі святі.
Щоб відповідально виховували дітей, якими обдаровує Бог.
Допоможи нам, Господи Боже, в Трійці святій, єдиний і всі святі.
Щоб їх дім був осередком тепла, затишку, спокою, взаємної турботи і гостинності.
Допоможи нам, Господи Боже, в Трійці святій, єдиний і всі святі.
Щоб вміли бути вдячними за таємницю любові.
Допоможи нам, Господи Боже, в Трійці святій, єдиний і всі святі.
Щоб були свідомі, що любов не тільки дається, але й вимагає.
Допоможи нам, Господи Боже, в Трійці святій, єдиний і всі святі.
Нехай любов, чесність і вірність стоять на сторожі всіляких спокус.
Допоможи нам, Господи Боже, в Трійці святій, єдиний і всі святі.
Нехай любов, чесність і вірність оберігають їх від збайдуження до Бога, супруга та близьких.
Допоможи нам, Господи Боже, в Трійці святій, єдиний і всі святі.
Нехай любов, чесність і вірність будуть радістю їх спільного життя.
Допоможи нам, Господи Боже, в Трійці святій, єдиний і всі святі.
Щоб витривали в любові, чесності та вірності, поки їх не роз'єднає смерть.
Допоможи нам, Господи Боже, в Трійці святій, єдиний і всі святі.
Агнче Божий, що береш гріхи світу.
Господи, прости нас.
Агнче Божий, що береш гріхи світу.
Господи, вислухай нас.
Агнче Божий, що береш гріхи світу.
Господи, помилуй нас.
Господи, Ти сказав, недобре чоловіку бути самому, і встановив святий союз чоловіка і жінки. Даруй подружжям свою всемогутню підтримку і безпечно веди їх до вічного щастя.
Як на весіллі в Кані Галилейській, переміни, Господи, всі наші зусилля і труднощі в радість бути даром один для одного.
Молімося.
Господи, вічна любове, Ти на початку створив людину на свій образ і подобу, чоловіком і жінкою Ти створив їх, дарував їм себе, свою єдність і гармонію. Вчини, просимо, щоб з'єднані взаємною любов'ю в своїх словах і жестах вони наслідували Тебе, свого Творця, дарували одне одному безкорисливу любов у всіх справах, допомагали одне одному, підтримували одне одного і ніколи не сварилися, а несли в своїх серцях образ любові, яка дарує себе від початку і любить до кінця.
Аминь.
Номер сімдесят сім.
Сокрытого Иисуса во веки буду чтить, в священной Евхаристии Его любовью жить. Смиренно уповаю на милости Его, Ему я посвящаю путь сердца моего. За нас себя Ты предал, живая Бога плоть, и воплотился в хлебе, о Бог мой и Господь. Здесь ангелы осанна Тебе, Господь, поют, хвалу Тебе, Спаситель, святые воздают. С Тобой дело страдания и чашу пью до дна, не веря и изгнания, Тобой душа полна, Ты радость и надежда, живая Бога плоть, в святом вине и хлебе, о Бог мой и Господь.
Молімося. Господи Боже, віримо і визнаємо, що Ісус Христос, народжений з Діви Марії та замучений на хресті, є присутній у пресвятих дарах. Дай, щоб ми з цього божественного джерела черпали ласку вічного спасіння через Христа Господа нашого.
Аминь.
Хай буде слава, любов і поклоніння, слава й любов вся Ісусу, слава, хай буде слава, так Богу слава і честь, хай буде слава, любов і поклоніння, слава й любов вся Ісусу, слава, хай буде слава, так Богу слава.